Чи потрібно нам з вами, українцям, боятись ОРЄШНІКА? Сьогодні промайнула інформація про те, що Російська Федерація виробляє дуже багато цих орешників і може просто щомісяця завалювати нашу територію цими міжконтинентальними балістичними ракетами. Хто слідкує за мною давно, той пам'ятає, що місяць тому, коли ОРЄШНІК був використаний проти України, я попереджував різних горе-експертів, у яких ура-патріотизм просто накопичував <laughs> їхні штани аж так, що виливалося з вух. Ігнорувати цю небезпеку не можна, тому що це дійсно небезпечна зброя, зброя, яка стоїть вже перед використанням ядерної зброї, і е, тому, е, коли ми зухвально, бахвально відносимося до міжконтинентальної балістики, це означає, що ми просто не в адекваті, ми не розуміємо, що відбувається. Щодо е, експертного сприйняття ОРЄШНІКА, тут експертне середовище фактично поділилось на два табори. Одні, одні говорили про те, що Путін фактично за крок до використання ядерної зброї, і інші експерти, які говорили про те, що ОРЄШНІК, та ви що, та його не існує, та це все тільки на папері. Та в будь-якому випадку це навіть просто українська ракета, яка просто дороблялась Російською Федерацією, боятися цього не потрібно. Чому не потрібно, не зрозуміло. І ось апофіозом, квінтесенцією, вершиною абсурда був експерт, який з'явився на одному з радіо, поки їхав на роботу, почув. Він каже, да що таке ОРЄШНІК? Ну що це? Ну пакетом ніби хлопнули і все. Справа в тому, що в той же день, в той же день, коли був ось цей експерт з своєю такою експертною в лапках оцінкою, в Дніпрі загинули люди, горіли в автомобілях. І це був не ОРЄШНІК, це був Іскандер, на порядок нижчий ОРЄШНІКА, чи як він там називається. Сьогодні, а сьогодні десяте грудня, от зараз двадцята година тридцять хвилин, загинули в Запоріжжі люди, багато людей і багато людей поранених. Говорити про те, що ворог не має зброї, що ворог не може її використати, що це не страшно, що ми не повинні панікувати, не можна. Не можна, тому що це дійсно страшно. І громадяни України повинні розуміти, що ця зброя, вона наносить шкоду. Вона може вбити, вона може поранити, вона може знешкодити результати всієї вашої праці, вона може нанести непоправну шкоду вашому здоров'ю, знищити все, все абсолютно в прямому і переносному сенсі слова, над чим ви працювали все ваше життя. Тому небезпека, звісно, є. Тепер момент номер два. А чи повинні ми впасти в істерику і сказати, все, ми здаємося, ну от ОРЄШНІК, все.
Так як зробили японці, коли Сполучені Штати Америки скинули на Хіросіму і Нагасакі по ядерних е, боєголовках, е, і японці зрозуміли, що ніякої протидії проти такої зброї, яка може миттєво вбити вісімдесят тисяч людей, у них немає. І тому єдине, що це капітулювати. До речі, капітуляція тоді не призвела до е, анексії або до втрати Японією, там, суттєвої втрати територій. Просто Японія вийшла з війни, на цьому Друга світова війна закінчилась. Так ось, чи може «ОРЄШНІК» призвести до такої реакції в Україні? Відповідь – ні. Яка б кількість людей не загинула, на жаль, ми вже перетворили життя на статистику, і а, «ОРЄШНІК» може призвести до смерті тридцяти, сорока, п'ятдесяти, ста людей, двохсот людей одномоментно, але ми розуміємо, що війна на цьому не закінчиться. Це розуміє Путін, це розуміють всі сили, які втягнуті в цей процес, адже сьогодні перші шоки перших смертей знялись. Колись на Майдані, я пам'ятаю, як перша жертва була Нігоян, і це був реально шок. Я сидів тоді, я був заступником директора навчально-наукового інституту, я просто тримався за голову, я, я не міг повірити, що це відбувається. Невже таке може бути, щоб на відносно мирному Майдані вже пролилась кров? А тоді кров пролилась десятками, потім сотнями. І вже ніхто не рахувався з одним життям, і ніхто не реагував бурхливо на одне життя. Потім було АТО, потім було ОЕС. Сьогодні повномасштабна війна, і, на жаль, суспільство адаптоване до втрат, як би це страшно не звучало. Путін це розуміє, Путін це усвідомлює, і Путін використовує цю зброю, звісно, як психологічний тиск. Чи повинні ми сприймати цей психологічний тиск як шлях і е, умову, і аспект до зупинки бойових дій? Звісно, ми повинні зважати на те, що ворог має небезпечну техніку, ворог має небезпечну зброю, ворог просувається Україною. Ми все зробили для того, щоб не панікувати в перші дні. Пам'ятайте, якими ми були разом мобілізованими, якими ми були впевненими, що все це швидко закінчиться. Навіть коли ми летіли в сторону там кордону, хто куди їхав, хто в Закарпаття, хто в Прикарпаття, навіть тоді ми впевнені були, що ми незабаром повернемося, що все це закінчиться швидко. Ми були налякані, нам було дуже страшно. Сьогодні не двадцять другий рік, сьогодні не лютий і не, навіть не березень двадцять другого року. Сьогодні двадцять четвертий рік, грудень, десяте, закінчується двадцять четвертий рік. Сьогодні ми стали сміливішими, сьогодні ми навчились розрізняти тривоги, сьогодні ми навчились виживати, навіть коли немає світла, коли немає тепла, коли летять ракети, ми вчимося жити. Ми розуміємо, що попри те, що партнери деякою мірою нас кинули, вони не кинуть нас тотально. Ми це теж повинні розуміти. Але ми повинні розуміти, що ми не можемо Ми не можемо не враховувати ту об'єктивність, яка є. А об'єктивність така: змінилась геополітична гра. Змінилися умови, на яких сьогодні Україна розмовляє з ворогом. Адже сьогодні ми маємо іншого президента Сполучених Штатів Америки, іншу конфігурацію в Європі. Ми сьогодні маємо ситуацію в Сирії, і все це також реальність, яку потрібно враховувати, точно так, як реальність ОРЄШНІКА. Це означає, що нам потрібно йти шляхом зупинки бойових дій для того, щоб в умовах історичних, а я вірю в те, що історія дасть нам шанс повернути наші території, так от в оцих історичних умовах ми повинні діяти. Діяти поки що спокійно, без агресії, пам'ятаючи, що ми втратили, і пам'ятаючи, що це потрібно повертати. Ми повинні дочекатись до того історичного моменту, поки без тотального знищення людей і без тотальної небезпеки для мільйонів ми можемо повернути своє. Тому, з одного боку, ми повинні враховувати ОРЄШНІК як певну об'єктивність. З іншого боку, ми повинні не забувати про те, що наше, і це наше повинно нам повернутися. А українській владі повин... потрібно пам'ятати, що історичні події розтягнуті в часі. Інколи те, що починають одні, історично мають завершити інші. Головне, головне – зберегти послідовність ліній, послідовність влади, послідовність цінностей і пріоритетів. Головне не перетворити всередині країни протистояння, не народити його і не призвести до влади тих, які помножать на нуль. Оце все, що було в Україні в цей час. Тому я розраховую на мудрість людей і, з іншого боку, на толерантність і мудрість тих людей, які зараз при владі, і на їх розуміння, що їхня влада закінчиться і повинна бути наступність. Я дуже на це розраховую. Підтримуємо одне одного, бо в нас єдина доля тяжка, складна, суперечлива, але яка є. Не забувайте підписуватись, можете бути спонсорами каналу, якщо є таке бажання. База за тридцять гривень на місяць, там щось наступне за сімдесят, і є навіть для дуже багатих людей за сімсот на місяць. Ми будемо дуже вдячні. Це не питання грошей, це питання відчуття того, що ви зі мною.